Люди виходили, виходить, приблизно половина села виходили здоровою купою. Виходили ночі.
Дмитро – новий криворіжець з рідної домівки в селі Золота Балка, що на березі Дніпра на півночі Херсонської області, довелось навесні 22-го в темряві виходити стежинкою разом із односельцями. Йшли, не дивлячись на ризик бути викритими та обстріляними російськими окупантами. З тих пір живе у Кривому Розі, де, зокрема, навчається грі на гітарі. Подобаються латиноамериканські енергійні мотиви. Поки немає власних творів, але все попереду, запевняє учасник 12-го фестивалю авторської патріотичної пісні «Барди Рудани-2024».
Граю на гітарі приблизно вже 3 роки, і мені дуже подобається музика, результати бачити. Кожен раз це все бачити. Мені найбільш до вподоби грати пісню «Червона рута».
Пан Олег має власну музичну студію, де займається грою на гітарі з підростаючим поколінням. Без музичних інструментів давно не бачить свого життя, адже це і хобі, і робота, і спосіб проведення дозвілля, і джерело для нових життєвих звершень та досягнень. На сцені Палацу культури «Мистецький» виступив разом із власним вихованцем.
Я граю на гітарі ось близько 40 років. Ми займаємось сучасною музикою, а також українською музикою. Ми вважаємо себе справжнім культурним фронтом, адже ми беремо національну музику, робимо для неї сучасну обробку, записуємо в моїй студії, завантажуємо в інтернет. Музика є джерелом наснаги життя, адже ми власні пісні, акорди та слова надсилаємо на фронт до наших захисників, аби вони за піснею та музикою мали змогу емоційно відпочивати від стресів війни. Це наш внесок у перемогу.
Пан Олександр знаний в Кривому Розі та далеко за його межами автор і виконавець бардівських творів. Є одним із постійних учасників творчих фестивалів, зокрема й «Барди Рудани». Військове вторгнення Росії майже одразу окреслило вектор творчих спрямувань. Відтепер пишуть виключно патріотичні українські пісні, які підбадьорюють дух воїнів на фронті та дають надію на перемогу тих, хто підтримує в тилу.
2 роки – це роки випробувань і для української авторської пісні. Тому, значить, ми старалися робити все, щоб вона жила. Тут, на Криворіжжі, це культурний фронт для нас. Тому ми стараємося, от, скажімо, такі пісні писати, які, по-перше, патріотичні. По-друге, щоб заспокоювати там наших солдат.
Проведення 12-го за ліком традиційного для Кривого Рогу фестивалю авторської патріотичної пісні «Барди Рудани-2024» стало можливим завдяки всебічному сприянню з боку міського управління культури та громадської організації «Театр авторської пісні». Цьогоріч в ньому взяли участь до півсотні учасників. Наймолодшим та найстаршим артистам було 9 та 80 плюс років відповідно. В такий творчий спосіб зберігається зв'язок між поколіннями.
Хочу подякувати всім за сміливість, за активність, що все-таки люди люблять цей фестиваль. І дивимося з кожним роком, як майстерність їхня зростає, і вони отримують все вищі і вищі ступені, скажімо так, лауреати вищих ступенів. І тому нас це, дуже Радує, тому що ми є теж духовний сьогодні культурний фронт, який сьогодні показує всьому світу, що ми не здаємося, ми не зламні. І дуже я рада, що у нас ну, обширна така аудиторія, яка нас слухає, наші глядачі і наших учасників фестивалю.
Поміж майже півсотні учасників кращими журі фестивалю цьогоріч визнало 22 артисти. Їм вручили пам'ятні кубки та дипломи учасників. Нині ж криворізькі митці готуються до вже наступного, 13-го за ліком фестивалю авторської пісні «Барди Рудани». І вірять, що число 13 і для них, і для країни загалом буде неодмінно щасливим. Олександр Фефілат, Іван Сергіїв, Перший міський.